3 мільйони 400 тисяч доларів. Саме стільки у 2017 році витратив Дональд Трамп на ремонт у Білому домі. Суспільство обурилося. Забагато. А ми точно знаємо, у нього просто не було якісного дизайн-проекту. Як проект може зекономити ваші гроші? Слухайте до кінця. А краще підписуйтесь на наш канал і будете отримувати безліч корисних порад стосовно ремонту оселі. Існує думка, що дизайн-проект можна викреслити із загального бюджету оновлення оселі, і тоді ремонт обійдеться значно дешевше. Скажу однозначно – ні. Адже саме проект допоможе не лише візуалізувати майбутній інтер'єр, але й розрахувати точний кошторис та не переплатити за зайві матеріали. І нарешті, саме завдяки якісному дизайн-проекту ви можете суттєво підвищити енергоефективність вашої оселі, що пізніше допоможе добряче заощаджити на комунальних платежах.